Що, друзі, ми вчимося, дивимося ролики, як другі полуничники роблять, але ми не копіруємо. Ніколи не копіруйте, як хтось щось робить. Робіть, ви просто дивіться ролики, беріть щось для себе і робіть з цього висновки. І робіть по-своєму. Ніколи в житті не копіруйте. Що, друзі, доброго дня. Підживлення сьогодні будемо робити от таким ось. 3.11.38. Калій. Сьогодні у нас 1 листопада. Що ми робимо ще таке підживлення? Ну, температури нам ще дозволяють. 14 градусів у нас на вулиці. І земельку ми міряли. В предыдущем відео вам показували, що це просто, ну, один день, просто ми там підживлювали наверху, а це прийшли сюди до нашої Азії. А тут будемо калієм ще оцю полуничку, що я вам розказував в предыдущих відео, що мені прислали. Цих там 4 сорта. Ну, давайте я вам нашу Азію покажу. Все-таки, що в серпні саме краще садить полуницю. Ось наша Азія. Дивіться, як вона тут. Ну, тут любий взяти, вона тут гарно поділилася. Раз, два, три. Ну, в основному ось раз, два, три, чотири. Тут ось на три рожка поділилася. Там деякі я навіть бачив ось. Я вам покажу. Тут ось, дивіться, такі кущі, що дивіться, раз, два, три, он чотири лізе і п'ять. І тут ось я бачу, що це, мабуть, трохи заліза не вистачає. То, мабуть, я ще з калієм добавлю трошки туди заліза. У мене зараз є, зараз я вам покажу все. Отакий у мене є від Валагро хелат заліза. Я його на глаз даю. Отак, мабуть, десь пів чайної ложки. І я думаю, вистачить. А завтра ми ще, ну, я засніму отдельне відео. Кальцієм у мене теж від Валагро є. Кальцієм ще бахнемо його. Ну і калій я даю на глаз. Так я вже як свою воду знаю, які тут є сі. Ось мені оце на пів відра. Ну, нам сюди по листу пів відра хватить. Півтори ложечки хватить. Півтори ложечки чайних. Це буде десь, виходить, грам 10. Ой. Палочки у нас нема мішати. Ми так от прям оприскуючи. І бахне. Обратно ж повторюю, це я нікого не вчу. Це я показую, як роблю я. А ви дивіться самі вже. У нас температури дозволяють це зробити.
А у вас я не знаю. Наскільки я знаю, там Дніпро, Харків, то там уже все. Там уже люди останні обробки зробили там Медян Екстра, хто бордовською сумішю. Мені ще рано це робити. Я ще поки що кущики розкачую, як кажеться. А там буде далі видно. А ви напишіть в коментарях, чи робите ви ще підживлення, чи ні. Ну і також пишіть, чи правильно я роблю, чи ні. Всі ж мені писали, що моєї полуниці буде там наверху. Ну, не всі, большинство писали, що мої там наверху полуниці буде капець. А зараз там дивлюся в тіктокі, листаю, хлопці теж там молоді, я не пам'ятаю, Петриківська полуниця. І ще там вони обично два виходять в ефір. То одного там то заліза, то нема, почала хлорозить полуниця. Другий жалується, що у нього совка почала їсти полуницю. А у мене щось нічого не стало їсти. Бо ви ж кричали, ви всі говорили, там прям говорили, так плотно говорили, що моя полуниця стресує і вона не виживе після таких обробок, як я роблю. Ну, я щось геть не бачу, що вона там щось сильно з нею случилось такого. Зато в мене нічого не їсть її. Нема нічого на полуниці. Ні совки, ні кліща, нічого. Бо треба що? Треба все робити зарані. І гарненько, так обільно його проливаємо. До речі, теж напишіть, як в мене вийшло агроволокно. Я застелив. Ще не повністю, тут не хватило трохи. І тут отак прям проливаємо, що прям аж в землю трохи впитувалося. В принципі, на ту полуницю мені там нічого не треба. Я бачу, що вона там все гарно. Ну, так як у мене ще останеться. Трохи її теж обробимо. Нічого тут страшного не бачу. Як є можливість обробити, то чому б і ні. Так, зараз подивимося до нашого оприскувача і тоді заново включимося.
Так, можна трошки подкрутити його. О. Гарненько так раз. І о. Пройдемося. Прям позаливаємо. І, до речі, <laughs> подивись, плівка, оце, що я вам розказував, що я знаю, трохи прогорів. Капець вона як мене напрягає. Хочеться мені зробити вже до толку. Ну не можу як, ніяк. Ну, бо кущики треба, щоб зимою це все треба зробити. Дуже сильно напрягає. О! <laughs> Дивіться, ну. Це ні, оператор, іди сюди. Дивіться. Ну тут взагалі ось красавець рожок. Дивіться, квіточка яка. Обірвати її треба. Отак обриваємо. Є, проскакують квіточки. І це, до речі, ні одного в мене. Мені писали там, що це не Азія. Ну, багато хто і писав, що ну, в Азії є така штука. Якщо їй все гарно, все подобається, підживлення, земелька. Є така штука, що вона от прям осінню починає цвісти, викидати цвіт де-ніде. Ну, тут можна бачити, що по листикам тут все добре їй. Ну так, да, є такі листики, ось трошки подхлорожує вона. Там де-ніде трохи. Я ще побачу, що там, як там погода буде. То може ще і хелат заліза я дам в корінь. У мене є ще. Ну, завтра обробимо, кажу завтра, через пару днів. 3-4 дня вообще мені. Мені так посоветували, що підкормочки робить, якщо ти я ось по листу зробив, то через 4 дня в корінь. І отак чередуєш. І тоді буде все добре. Я так і роблю. Ну, а так, вроді би, все добре з полуничкою.
Тут прям гарненько так зальємо. Бачите, що з пленкою робиться? Це капець. Дуже сильно напрягає. Ну нічого не поробиш. Отак прям гарненько його заливаємо. О, у мене ще тут осталося. То поїхали ще далі. Зараз по другому кругу його. Так що так, друзі. А ви робіть самі, як знаєте, ну а вже ж ні. Вчитися треба, або не вчитися, як вам сказати, а просто дивитися ролики, не обов'язково мої. Я ж теж по роликам вчуся. І десь щось з роликів не прям копірувати, а просто для себе щось, якісь висновки робити. Та і все. А потім уже робити по-своєму. І все у вас вийде. І ще тут пройдемося. Гарненько якраз мені хватить. О. Ну, наскільки бачу, наче прижилася полуниця. О, подзабився трохи цей. Ну, то нічого страшного. Ми прям уже отако його позаливаємо гарно.
Тут в мене небагато кущиків. Ну, щось приблизно в районі 170. Азії вроді би там щось 120. І цих начебто теж около сотні. А ні, навіть 200 кущиків виходить. Ну все. А в наступному відео вже вам покажемо, як ми обробляємо кальцієм в наступних відео. Ну, якщо така сама погода буде. Ну і там будемо монофосфат калія і далі вже ще ми тут кальцій внесемо на цю полуничку. Монофосфат калій і ще раз сюди монофосфат калій. І тоді мідян екстра. І на цьому сезон закриваємо. До 20-х чисел листопада, вроді би дивився, погода нам дозволяє. Так що, всім пока.